Чуєш, мала, а що ти тут робиш, я не поняв. І поки...
Надо отак спочатку робити.
Чуєш, ти що, вже йдеш на Красну площадь?
Так по цьому.
Да?
Да? А є там такий віршик, колись я у прошлому році, ну, хтось там вже святкував, що 23 февраля, да?
Тренировочка, репетиція. Угу.
І я виставив пост. А там же ж написано, що там із сокирою піду по Москві, поняв? Ох, як мене підняли на ноги, то було щось із чим-то. Ліза, що ти там робиш, га? Лізунь. Лізунька сховалася. Так що, друзі, Віка Буря в кадрі з сокирою, з телефоном.
Готово.
Ну, а я з вами ще раз вітаюся. Васильович поїхав додому.
Да,
І за Васильовичем зразу розпочався невеличкий сніжок і появилося світло.
Ні.
Анатолійович працює в зерновому.
Ні, кажу, не дома, а що?
Ну і поки ми тут ошарахалися, тут нас обратно атакують Віка Буря і її криша ось.
Ні, я не дома.
З трьох чоловік. Олександр, Олександр, ну Олександр взагалі, типа, я не знаю, як я тут появився, я взагалі ресору ремонтував. От. Да, було таке діло. О, так що, Вікуська, ми хочемо зняти коротеньке відео. Це, ну,
Я хочу подякувати всім Сергієвим підписникам, і я так розумію, вже і моїм друзям, за те, що ви не байдужі, за те, що ви всякими силами, всякими можливостями стараєтесь допомогти нашим хлопцям, нашим захисникам.
Ну тут ви, сука, сіли, блядь, так його вообще пиздец. Його треба оце побрити. Тільки голову осталось, щоб мохната була, то все вибрить.
Після коротенького відео, яке зняв Сергій, до мене багато людей дзвонило, телефонувало, вибачаюсь, переходжу на українську мову, телефонувало, писало і багато прислали посилочки.
Лева зробив Зробив. Не МЧС, а це, блядь. ДСНС, да. Так, блядь, там овчарка. Я, сука, охуел, ми там, блядь, ну, робили одну роботу. Так, короче, отак все пострижено, під мохнату, а тут це, і ще, сука, заїбашили, це ж не
Усі жіночки, які просили вислати нитки, я це зроблю завтра. Ниточки вже є,
для носочків.
пулемет, а то маленька така ця машинка, що, блядь, на кнопки позаїбашив, на спині надписи, все Я кажу, це таке це.
адреси в мене теж є. Я вишлю вам завтра, тому що по одній простій причині, бо в нас сьогодні є дуже важлива місія, ми про неї розкажемо трошки пізніше.
Каже, це нормально, каже, в порядку вещей.
А зараз хочемо подякувати людям, яких взагалі не знаємо, але яким дуже-дуже вдячні, що вони поприсилали нашим хлопцям посилочки.
Що, ну, така вона, поняв, блядь, стрижена, все вистрижена, наколки, і все.
Ось.
Це Віра Апілат прислала, це моя підписниця. Я, ну, не буду розпаковувати, там щось для хлопців із такого, там одіяла, простині, щось в цьому плані.
Ну, це все на госпіталь.
Да, це на госпіталь.
Угу.
Також, що хочу ще, поки не забув, сім'ї Шевченків із Нікополя. Я вже говорив про цю багатодітну родину, яка має 19 дітей. От, я просто, в мене немає слів. От я казав, що вчора там прийшло 2000 гривень знову мені на рахунок, але я не заходив у Viber, у той другий телефон, а вчора читаю і вони пишуть, ми хочемо, щоб ви ці 2000 гривень витратили на госпіталь. Тобто ці 2000 гривень я у Вікторії спитаю, що потрібно купити, або вона купить і відрапортується, і відвезе це все діло хлопцям. Можливо, там купить пелюшки чи що там потрібно.
А точніше, ми будемо знати, які потреби є, тому що госпіталю допомагаємо не тільки ми, і це дякувати Богу. Точніше, у понеділок із нами вийдуть на зв'язок старші медсестри, і вони ще скажуть, що ще при нагоді треба.
Так що 2000 гривень є від сім'ї Шевченків. Класно, фамілія.
А ще я хочу сказати дякую, теж твоя підписниця Галина зателефонувала, каже, можу я дати ваш телефон своєму сину? Він такий там у мене, мов, десь Причудова людина, ми з ним переписуємося, власне, взагалі не знаю, але я маю надію, що ми познайомимося. І показує, що цілу машину назбирав всього корисного для наших хлопців. І скоріше всього, що ми з ним познайомимося, як ми приїдемо в госпіталь.
Клас.
Я так думаю, ми назначимо час зустрічі і там вже познайомимося і пообнімаємося.
Клас. Ну і можеш передати ж своїй старій подружці привіт в Нікополь.
Олька!
Так що, друзі, світ тісний. Оказується, Леся Петрівна працює з Ольгою.
А Оля моя теж давня подруга.
З якого року ви знайомі? 14-го?
Я думаю, десь 15-16, да.
Десь 15-го року. Так що, ну, це волонтери, яких ми також не знаємо, але, ну, так сказати, з миру по нитки бідному сорочка, ми щось їм відправляємо, вони нам то кришок цілу упаковку прислали, це все прислали 120 банок півлітрових. Хоч, ну, ми можемо купити, ми трошки працюємо, але все одно дуже приємно і дякуємо, що воно якось отакий кругообіг, і коли люди не зупиняються, все буде добре, тому що це треба також комусь робити. Так що Вірія Пілат, велика подяка, подяка сім'ї Шевченків, хоч яку мають таку величезну родину, вони вже неодноразово присилали і на тепловізор, і на автомобіль. І знову скинули ті 2000 гривень, щоб ми їх витратили на госпіталь. Нам дуже приємно. Саша, дякую тобі, хай Бог береже твою родину, щоб всі були живі, здорові і радували такого реально величезного татуся з великої літери, який я йому казав, як так можна? А він каже, хтось водій, хтось керує літаком, хтось прибирає, а моя професія тато. І реально це тато. Я б так не зміг. От мене лайк сім'ї Шевченків величезний.
І ви класний приклад для своїх всіх діток. Я впевнена, що і для всіх українців.
І для всіх українців.
Я впевнена, що вони також будуть продовжувати цю справу і також будуть такими людьми з великим серцем і щирою душою.
Так що, друзі, ми зараз підемо в автомобіль. Зараз цю посилочку забираємо. В автомобілі вже є 3 посилочки. Саня, Сань, забери посилочку. Давай. А то такий вигуляний бичок. <laughs> Ні, а там не знаю, будуть вони крутити чи мені. Я завезу, мабуть, сам, дівчат. То баночки, то Санькина сестричка наготувала баночок на окопні свічки. Буду якось їхати, завезу Оксані. Можливо, ще хтось мені пришле парафін чи віск. І заодно буде вже є заготовочки, там трошечки накручено. О, його треба тільки позаливати. Так що Вікторія Буря пресує Сашка. Та й з тим ящиком не знаю, куди його. От.
От ці посилочки ми отримали.
Що там пишуть?
Читаємо від кого? Щиренко Ніна Михайлівна, місто Тетіїв.
Місто Тетіїв, це туди за Білу Церкву. Так що дуже приємно. Ми не знаємо, що там, розпакувати не будемо. Я думаю, що Вікторія вже сама розпакує. Ну тут речі для хлопців теж, да? О, на госпіталь.
Так, це все ж на це.
Так, що тут?
Так, це я думаю, що так, да.
Це вже з Італії посилка, 100%.
Лайбіда Андрій Михайлович, місто Золочів, Львівська область.
Це пересилали відтуда, але думаю, що більше всього, що це хтось з Італії, а це вже водій відправляв. О, ну але все одно приємно. Тут нічого не написано, фамілія, ні?
Ні.
Чого написано?
Ну, моя. Це на куди, да, куди відправити, це моя.
А, це твоя, да. Ну, звісно, хотілося б знати фамілію людини, яка... Це акумулятор, який Санька купив в автомобіль, да, який...
Це ми далі розкажемо.
Це також
Це також посилочка, скоріше всього, що тут, тому що, да.
теж Італія.
Лайбіда Андрій, так.
Ну, це просто водій відправляв, я думаю, що це від однієї людини і дуже-дуже приємно.
І ще в нас одна Руденко Євген Михайлович.
І Руденко Ігор Михайлович, так що, друзі...
Євген, Женя, да.
Євген? Женя, так що всім велика подяка, всім небайдужим. І нам дуже приємно, що люди нам довіряють, ну а ми вже будемо старатися виконувати функцію того місточка від вас до нас і від нас до тих, кому це потрібно. Хай це не величезна, там хтось розказує, там вчора мені, от вчіться збирати кошти у того чи в того. Ну, ми не збираємося учитися в когось, ми просто це робимо за покликом душі, хоч це дуже нелегка справа, дуже нелегка справа, але її треба комусь робити. І ми дякуємо всім небайдужим людям, які нам довіряють. От так уже, і пару посилочок вже є, машинка,
І ще чуть Зіна, да, помниш, здорову передала? Ну, ця, що сама перша.
да, з Італії, да.
Це та посилочка в нас.
О, Зоя.
Зоя, да.
Зоя. Ту посилку передаси, якщо можна, Сергію Славіковому батькові, бо я там не написав, бач, я навіть не білому, да.
Без питань. Білий, ну білий, так.
Тобто чому? Тому що Славік вже
Ми писали, ми думали їй Славіку, ну так склалося.
Славік в госпіталі, да.
Да.
Так що, Зоя, все ми зробимо, все, як ви просили, всі ті речі ми передамо. Не...
Ми геть навіть коробку не міняли, щоб зробити вам звіт.
Да, ми все залишили, назад заклеїли, написали, я написав від кого, відкуди вона прийшла. Так що, друзі, не буду...
І ще анонс
Анонс, да.
нового акумулятора. Це така буде гарна подія, я думаю, ну вона буде
Ти так тихо балакаєш, треба в брата вчитися.
<clears throat> мімі, голос мімі.
Мімі,
<clears throat> Мімі. Планується на завтра дуже така подія, я думаю, що ну, щось мені так щемно на серце, мені кажеться, що це дуже хороша подія буде. Ну, ви ж розумієте, якщо акумулятор, значить
автомобіль.
це автомобіль. А далі буде далі. Анонс.
Да. Так що, друзі, працюють дівчата, працюють усі. Так що на цьому буду завершувати відео, не буду затримувати, бо у них зараз дуже відповідальна робота. Я, друзі, усім бажаю скорішої перемоги. Підтримуйте один одного, озирайтеся навкруги. Є дуже багато людей, які потребують допомоги. Є люди, які можуть допомогти фізично, навіть так як ось кинули клич, і люди можуть в'язати носки, але немає із чого. І Вікторія відправляти нитки, так як наша суконна фабрика, да, Березанська, дала нитки, з яких можна плести речі для хлопців. Так що Не зупиняємося, працюємо. Всім бажаємо скорішої перемоги ще раз.
У кого є бажання і вільний час, і руки золоті, які вміють в'язати, то ви пишіть, я вам заодно завтра вишлю.
Номер телефону Віки Бурі в описі буде, координати мого вайбера і Оксани, яка там також працюють вони в цьому напрямку, там окопні свічки, сухі супчики, енергетичні набори, ну і різні речі, там білизна, т.д. і т.п. Кстати, в мене ще там є тканина, також Оксанки завезу, хай шиють хлопцям нижню білизну. Так що, друзі, всім пока-пока, миру, здоров'я і добра. Ну а Віку Бурю ми затримувати не будемо, хай їде, працює далі. Так що, мала, давай дуй, поки вітер без сучків, а де той бичок уже сховався? Ну я ще знімаю, все нормально. А? Ну це так, для контенту, для підтримки настрою. Чуєш, Бугайчик, а ну помахай же вже пока. Кажи, слава Україні!
Героям слава!
Красавчик, все, закривай двері. <laughs> Вчора було хорошо, каже, сьогодні не дуже, чуєш? Кажу, каже, слава Україні, він каже, героям слава. Все правильно. Так що слава Україні!
Героям слава!